Принцеса і дракон. Сонце повільно сідало за горизонт, заливаючи червоним промінням лісову галявину. Дракон і принц сиділи на трухлявій колоді, втомлені від бою, і споглядали бурхливу гірську річку. «Я не віддам її», – озвався перший грубим голосом і зачерпнув своїми великими лапами кришталевої води. «А тобі не набридло таке життя?» – спитав інший, поправляючи світле волосся. «Скільки років ти вже тут її охороняєш? А за що, питається, ти сидиш у цій глушині?» Тобі не зрозуміти. Дракон важко зітхнув і задумливо потер переносицю. А для чого вона тобі? Тільки не говори мені тут про кохання. Не повірю. Не буду. Принц байдуже стиснув плечима. Батько мені вже 2 роки мізки промиває, щоб я одружився. Дракон, звісно, отетерів від такої відвертості, та виду не подав. Невже у всьому королівстві не знайшлося кандидатури, що ти припхався за тридев'ять земель? Якби ж вже так просто, татко ж мені ще умову поставив, що не віддасть престол, допоки я не здійсню подвиг. І от я вирішив вбити двох зайців одним пострілом. Чув, за неї ще й непогане придане дають. Він цинічно посміхнувся. Тобто справа в грошах. Чи то спитав, чи констатував дракон. А ти як думав? Зараз такий час, що все купується і продається. В його голосі, окрім розрахунку, звучали ще якісь дивні нотки, чи то туги, чи розчарування. Можливо, ти і правий, погодилося чудовисько. Питання тільки в ціні. І знаєш, в чому найбільший жах? А може, й щастя, що не за все можна заплатити золотом. Що ти маєш на увазі? Не зрозумів юнак і уважно подивився на дракона. Когось можна купити за срібло, хтось просить за своє серце щирості і вірності, хтось кохання, а інший – доброти і турботи. Один віддасть свої почуття в обмін на взаємність, а інший, в кого їх немає, буде все життя прикидатися заради комфорту. Проблема в тому, чи є в тебе така валюта. Подивись он туди.
Він показав пальцем на долину, у якій валялися мечі і обладунки. Скільки їх намагалося купити собі славу ціною власного життя. Тільки дурень вважає, що у світі одна валюта – золото. Вибач, звісно. А ти не такий, яким я собі тебе уявляв. Думав, звір звіром, а тут бачиш, як все виявилося. Слухай, а давай до мене. Я зроблю тебе начальником служби безпеки. Висока зарплата, відпустка, медичний поліс і все таке. Здається, ти так і не зрозумів, що я говорив. Важко зітхнув дракон. Та зрозумів я все, відповів принц. Підняв камінь і кинув у дзеркальну блакить річки, порушуючи природню ідилію. Просто за звичкою мелю всяку маячню. Ти любиш її, правда? Минуло кілька хвилин, а відповіді не було. Та вона й не потрібна. У тому погляді, який він кинув на високу башню, було все сказано: ніжність, лагідність, турбота, тривога, надія і незбагненна відданість. Ну а як щодо неї? Вона також тебе любить? Не витримав мовчанки принц. Не знаю, сумно тис плечима дракон. Напевне, ні. Вона принцеса, красуня, а я... Та я й не сподіваюся на взаємність. Моя любов проста, і вона нічого не чекає, не нав'язує, не вимагає. Я любитиму її незалежно від того, поруч вона чи далеко, щаслива чи засмучена, спокійна чи роздратована, любить мене чи ненавидить. Останнє слово стало каменем у горлі. Я теж так колись кохав, вставив принц, побачивши, що дракон геть розкис. І що це мені дало? Розбите серце. Спроба підтримати виявилася невдалою. Розбите серце по собі залишає пристрасть. Істинна любов не робить боляче. Вона приносить тільки радість. В таких почуттях немає місця зраді, злорадству, гордості чи бажанню помсти. Вона не напастує й не сердиться, не бажає зла. Вона завжди готова до самопожертви і радіє, коли об'єкту твоєї любові добре. В повітрі повисла мовчанка. Кожен думав про своє. Принца шокували слова дракона, ну не чекав від дикого звіра такої високої душевної організації. Його ж серце давно закам'яніло, як стіни їхнього замку. Він, звісно, розумів почуття дракона, але йому не хотілося повертатися додому ні з чим.
Адже там чекають на героя, який вирвав прекрасну царівну з лап дикого звіра. А тут бач, як все заплуталося. Та все ж він вирішив прийняти ще одну спробу. А якщо вона сама захоче піти? Зайшов він з іншого боку. Тоді я її... Важко зітхнув дракон. Мабуть, вони ще довго б так сиділи і розмовляли, якби не... Дракон відчув, як його міцно обхопили тендітні жіночі руки, і до горла торкнулося холодне лезо ножа. «Принц, я така рада, що ти мене знайшов!» – закричала молода принцеса. «Не переживай, удвох ми швидко з ним справимося!» Принц підскочив і з переляку замахав руками. «Ну що ти? Навіщо ж його вбивати? Зараз у світі все вирішує дипломатія. Я майже з ним домовився». «Правда?» Вона попустила захват і відвела ніж. Хлопець мимоволі забувся дівчиною, а плітки то ж не підвели, подумав він. Струнка, тендітна шатенка з великими блакитними очима і білою, наче фарфор, шкірою. От пощастило. Вона кинулась йому в обійми і солодко потягнула. «Я знала, що ти по мене прийдеш, і тобі абсолютно все одно, що мої батьки збанкрутіли». «Стоп, стоп, стоп!» Він відчепив від себе довгі дівочі руки. «Як це банкрути?» «Ну це ж насправді не важливо», – протягнула вона невимушено. «Адже гроші не перепона справжнім почуттям, і ти не такий, як інші. Тебе не лякає те, що я незаконно народжена від коханки свого батька. Мачуха відправила мене сюди, аби про це ніхто не дізнався, в надії, що не знайдеться сильніший за дракона. Але ж ти прийшов по мене і... Так, так, так. Почекай. Тобто ти не справжня принцеса? Наполовину, сумно-сумно відповіла та. І придане за тебе не дадуть? Ні, захитала вона головою. То що ви мені тут голову морочите? Заверещав принц. Я думав, тут серйозні люди, які розуміють важливість такого бізнес-проєкту, як злиття двох королівств. А вони мені тут цілий день мізки про кохання промивають. Та ну вас! Він розвернувся, скочив на коня і погнав у лісову чащу. Дракон розвернувся і тихо промовив. Навіщо ти йому збрехала?
Вона заправила пасмо волосся за вухо і, опустивши голову, тихо прошепотіла. «То ти правда йому сказав, що, можливо, любиш мене?» Дракон шумно втягнув повітря, однак лише відвернувся. Вона підійшла ближче, несміло обняла його за шию і притулилася до широкої спини. «Я не хочу нікуди йти від тебе. Мені не потрібен ні принц, ні сам король. Я щаслива тут, поруч з тобою». Її обличчя спалахнуло рум'янцем і, затамувавши подих, принцеса чекала відповіді. Зараз вона стане або найщасливішою, або отримає урок на все життя. Він недовірливо заглянув у глибокі озера її очей і побачив там стільки теплоти та любові, що на якийсь час навіть припинив дихати. Нахилився і ніжно торкнувся її чола своїм. Майже всю битву дівчина стояла біля старого дуба, хвилюючись. Ну і, звісно, чула їх розмову. Її серце мало не вирвалося з грудей від щастя, коли зрозуміла, що почуття взаємні. Уже багато років вона не могла наважитися сказати правду дракону. А може, просто боялася. У них було чудове налагоджене життя. Кожного ранку він приносив їй у ліжко чай зі свіжими круасанами. Де він їх брав, хто зна. А вона щовечора біля великого каміну читала йому дивні історії інших народів. Дракон вчив свою принцесу мистецтву рукопашного бою, стрільби з лука та інших військових навичок, які в її світі ніколи б не згодилися. А вона ж натомість показувала, як правильно тримати чашку і ложку, що йому, звісно, як козі баян. Та вони були абсолютно щасливі, час від часу відбиваючись від набридливих альфонсів, без зізнань, без обіцянок, бо наче ложка дьогтю, поміж них стояла думка премудрого суспільства. А що, власне, такого страшного? Дивувалася дівчина. Дракон – це лише ім'я. Насправді він був високим кремезним чоловіком років 30-35. Коротке чорне волосся, очі ніби з темного шоколаду, тонкі вуста, грецький ніс і густа борода створювали образ справжнього лісоруба, дуже привабливого лісоруба. Навіть шрам над правою бровою не псував, а навпаки, додавав брутальності і мужності. Кажуть, що за таким, як за кам'яною стіною. Тобі ні страшні ні бурі, ні шторми, ні мороз, ні спека. За ним можна сховатися від будь-кого і пережити будь-яке горе. Не те, що ці жіночні розпещені принци, витончені і розміщені, наче панянки. «Я люблю тебе», – прошепотіла йому на вухо.
І ти готова залишитися тут, вийти за мене заміж і народити дитину? Його погляд був сповнений надії і безмежного кохання, та все одно глибоко в серці боляче колола голка недовіри. А як же твої батьки? Вони ніколи не благословлять наш союз. Він посадив її собі на коліна і ніжно погладив товстими пальцями білосніжну руку. Мені 29 років, думаю, із цими знаннями їм змиритися буде легше, розсміялася та. А інші? Не здавався той. Йому хотілося для неї кращої долі, ніж ліс і болота. Мені важливо тільки те, що думаєш про мене ти. Він кілька хвилин розглядав її обличчя, наче милуючись, а тоді витягнув з кишені широких штанів маленьку дерев'яну саморобну шкатулку. Відкривши її, принцеса побачила неймовірної краси каблучку. Я вже 2 роки ходжу з нею і не наважуюся, зізнався дракон. Я люблю тебе, тихо промовив він і одягнув кільце на тонкий палець. Давно знайомі незнайомці потягнулися один до одного в пошуках теплоти, любові і поцілунку, але раптом почули за спиною. <coughs> Я бачу, у вас тут все вдало складається, зіскочив з коня принц. Радий за вас, друзі мої. Він щиро посміхнувся. А не підкажете, може, у вас є ще якась знайома принцеса, достойна мене? Він випрямив спину і, гордо піднявши голову, пройшовся пальцями по світлорусому волоссі. Тут поблизу на болоті живе моя подруга, царівна жаба, відповіла дівчина. Жаба? Скривився принц. А ти її поцілуй, і вона стане красунею царівною, підказала принцеса. Буде тобі і подвиг, і царство, і дружина. Правда? Зрадів той же. Ну тоді я поскакав. Обов'язково запросіть на весілля, крикнув наостанок. Будуть проблеми, звертайтеся. Дракон і принцеса обійняли один одного, не до кінця вірячи, що все відбувається насправді. Слухай, дракон пропустив крізь пальці шовковисте волосся. А хіба царівну жабу уже не цілував якийсь дурень? Він спалив її, коли вона знімала жаб'ячу шкуру перед його старшим братом. І що? Знову привіт, рідне болото, мама, тато, бабуся і шестеро молодих братів і сестер.
А не такий він вже й дурень, почухав бороду звір. А навіщо ж ти до неї відправила нашого нового друга? Ну він попросив когось достойного. Дзвінко розсміялася дівчина. Я так тебе люблю. Ці слова безупинно злітали з їх вуст в перервах між поцілунками. І жили вони довго і щасливо, тому що були далеко від думки суспільства, порад батьків і допомоги токсичних людей. Ось і казочці кінець, а хто слухав, слухай мене і швидко запам'ятовуй. Хочеш справжнього кохання, як у казці? Озирнися навколо. Ще раз. Не дивися на форму, шукай вміст.